Мамо, я ж тебе так люблю. Мамо, за що ти зі мною так? Я ж так чекаю оцю весну. А ти, як до речі, шукаєш брак. Мамо, тепло – це коли вогонь не в золотому будинку десь. Це коли серцем торкнувсь долонь і від любові пливеш. Мамо моя, не роби, прошу, ми зможемо впоратися з усім. Не ломай мої мрії, я вже живу, я вже частина твоєї душі. Як ти, до речі, пішли на двір? Сльози полин виганяють біль. Я вже так хочу побачити світ і прожену непотрібну тінь. Серце відкрий, відпусти печаль. Важко буде, але я з тобою. Ти тільки віру в людей не втрачай. Я теж буду жити із плоті і крові. Ми будемо з тобою шукати скарби і усміхатися злості негоди. Я зможу навчити тебе доброти, а ти мене, звісно, поставиш на ноги. Мамо, я ж тебе так люблю. Мамо, за що ти зі мною так? Я ж так чекаю оцю весну. А ти, як до речі, шукаєш брак.